Вітаю всіх у новому відео. Сьогодні поділюся з вами рецептиком, провіреним роками кабачкової ікри. Дуже смачно виходить, тому обов'язково подивіться це відео до кінця і спробуйте приготувати. Я впевнена, що вам сподобається. Це смак дитинства. Я буду готувати з цукіні, так як кабачків не знайшла, а ви обов'язково, якщо маєте можливість, приготуйте з кабачків. Але, в принципі, це не має великого значення. Рецепт насправді дуже простий, тільки займає часу поварити це все, але в процесі варіння я просто займалася іншими справами. Всі інгредієнти будуть в описі під відео, а також на екрані. А також попрошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Отож, для початку нам цукіні або кабачки потрібно пропустити через м'ясорубку. Далі цибулю нарізаємо на дрібні кубики. І, в принципі, це на даний момент єдині продукти, які нам потрібно порізати або подрібнити. Частину олії від цієї загальної маси виливаємо на сковорідку і висипаємо сюди цибулю. Будемо її там тушкувати. Частину олії, яка залишилася, відправляємо до кабачків або цукіні. Також додаємо сюди весь майонез, перемішуємо все до однорідності і ставимо варитися на 1,5 години. Цибулю обсмажуємо не до золотистості, а так лише, щоб вона стала прозорою, можливо, трошечки підрумянилася, але не сильно. Кабачки варимо на невисокій температурі і обов'язково періодично помішуємо для того, щоб вони не пригоріли. Через 1,5 години повертаємося до наших кабачків, які поварилися вже, відправляємо сюди обсмажену цибульку, також додаємо сюди цукор, сіль і томатну пасту. У мене якраз баночка 300 грамів була, тому відправляю її сюди всю. Все ретельно між собою перемішуємо, накриваємо кришкою і варимо на невисокій температурі протягом 2 годин. Знову ж таки, не забувайте постійно помішувати для того, щоб кабачкова ікра не пристала. Повертаємося через 2 години. У мене ікра, як бачите, така темніша стала за рахунок того, що паста дуже насичена і плюс в мене цукіні, а не кабачки. Але це на смак зовсім не впливає. Додаємо сюди часник, видавлюємо через часникодав. Часнику потрібна нам ціла головка, не зубчик, а саме ціла головка, але така середня. Перемішуємо. Також додаємо сюди оцет, перемішуємо і варимо 15 хвилин. Після того, як ікра поварилася 15 хвилин, будемо розкладати її по банках. Банки я перед цим просто помила гарно, просушила і ось перед тим, як накладати ікру, я завжди ось так над паром трошки їх тримаю і накладаю одразу сюди ікру або іншу закрутку. Дістаю кришки, які в мене простерилізувалися, і ось чоловік мені допомагає закривати, бо в нього більше сили, то я його попросила, щоб він мені їх закручував. З цього рецепту виходить 7 півлітрових баночок. Сподіваюсь, вам цей рецепт також сподобається. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал. Зустрінемося з вами у наступних відео з рецептиками закруток.